У нас сьогодні останній ефір в цьому сезоні, і ми з Чижаною, нам випала така нагода бути саме в тій парі, з якою ми звикли працювати.
О!
І ми вирішили сьогодні нарешті поговорити про те, чому нас навчило Click Show за останні півроку.
Якщо навчило, так. Але навчило, я бачу багато повідомлень.
Навчило!
Я навчилась, наприклад, відбиватися від Марішки Грін, а ви?
Я теж слухати всі ці довжелезні.
Юлія Блекпірл написала: триматися на хвилі позитиву, сприймати світ таким, який він є. А до того ти його сприймала через призму свого світовідчуття, ну це нормально, в принципі. Але ця призма була якась така трошки з сірими відтінками, так? Ну, Юль, клас, приємно. Мар'яна Бурима. Спать менше, сміятися більше. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Мені здається, якщо б нам довелося вигадати лозунг для живого музичного, це було ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да, хі-хі-ха-ха.
Хі-хі-ха-ха. З вами хі-хі-ха-ха.
Так, отже,
Полина Арутюнян научилась терпению, когда сильно ждешь Стар Каприз, на Click Show отвлекаешься, понимаешь ли.
отвлекаешься на Click Show.
Это хорошее отвлечение, ты знаешь, даже развлечение.
Ага. А Сергій Романко написав, що він про музику дізнався багато нового. Реально відкрив для себе світ музики, і це класно, адже у нас ще, окрім цього всього, є рубрика «Цей день в історії». Ми там завжди згадуємо якісь нові імена, так?
Дні народження, імена, дати, події, пов'язані з музикою.
Дати нові жанри якісь такі, і мені здається, що це все теж чомусь вас навчило.
Так.
Ну, розширило ваш кругозір музичний.
Так, особисто Чижана для себе відкрила, певно, теж багато музичних жанрів, якби ти могла з нами поділитися. Я от, наприклад, відкрила для себе жанр, який я відкрила для себе жанр. Серф-рок. Вот.
О, серф-рок.
Серф-рок. Це взагалі окремий жанр, і інді-рок, інді-поп, вони виявляються дуже різні. А в інших жанрах там капець скільки різних піджанрів.
До речі, я з музичним каналом я завжди була спортивною, але з нашим музичним каналом я стала ще більш спортивною, ще більш екстремальною, тому що я зрозуміла, що тут можна це робити.
Є та точно. Так.
Я почала залазити на всі вишки. Я раніше залазила, але це було рідко. А тепер залажу на всі вишки, на всі пальми, на всі якісь терчащі з води штуки, на всі балки на яхті.
Так.
Ну, в будь-якому разі стала якоюсь напівмавпою.
Так. А завдяки тому, дякуючи, хотіла сказати, сказала дяв-тяв. Завдяки тому, що <laughs> дяв-тяв,
Нові слова вигадувати – це просто ось так.
ми вигадуємо, по-перше, нові слова, по-друге, ми співпрацюємо з Екстрим-парком, і завдяки цьому ми з Чижаною катаємося на вейкборді. І не лише, і також на інших різних штучках, дрючках спортивних.
Так.
Вот. <laughs>
А, наприклад, Альона Сорока написала: Альона не навчила, виробила рефлекс. Якщо мало позитивного в житті, то треба вмикати Star TV та чекати Click Show. Якщо мало позитивного. Тобто ми такий реальний комок позитивності, так? Такий джем, який реально можна намазати на бутерброд музичний і з'їсти прямо зараз, так?
О, Боже, яка ти апетитна, капець. Можна я тебе з'їм прямо зараз під час рекламної паузи або, не знаю, кліпа.
Або твоя улюблена рубрика «Цей день в історії» спеціально на замовлення для Чижани.
Бачите, знову ж таки, один одного чомусь навчимо. Одразу після Джесіки Санчес, так.
Санчес.
Не йо.
Я читаю твої думки, я навчилась.
Не йо.